Добрий день! Вас вітає ліцей номер двадцять сім міста Житомира. Хочу презентувати вам досвід команди нашого ліцею у навчанні з інноваційним проєктом H P IDEA. Наша команда рік тому долучилася до нового, нової форми навчання H-Camp Ukraine, стали партнерами Академії інновацій цифрової освіти, яка називається H P IDEA в Україні. Ця програма розроблена за участі Вищої школи педагогічних наук Гарвардського університету та Університету Мічигану. Це інноваційна програма про те, як успішно співпрацювати з учнівством в умовах цифрового двадцять першого століття, як залишатися винахідливими, сучасними, особливо в наш складний час. Ця програма запропонувала і відібрала п'ятдесят команд з різних ліцеїв і навчальних закладів України. На останніх сесіях нас вже відібрано тільки двадцять одна команда. Ми навчаємось, навчаючи один одного, а також нас навчають наші ментори. Сесії відбуваються щотижня. У нас є домашні завдання, ми виконуємо деякі вправи, ми збираємо певну документацію, оформлюємо її. Зараз ми вже закінчуємо навчання. В квітні місяці нам будуть видані сертифікати міжнародного зразка, а також ті наші колеги з ліцею, які пройшли навчання, також отримують сертифікати. Хочу познайомити на вас з нашою творчою командою. До неї входять і заступники директора, і вчителі англійської мови. Я, як вчитель технологій, і одночасно зараз є бібліотекарем. Ми, оскільки проєкт довготривалий, на початку не знали, що нас очікує, але протягом всього періоду нам було роз'яснено, і в чому суть нашого навчання. Всі, значить, ці три фрази, які ми вчилися, у нас було шість сесій. Як я сказала, що ми закінчуємо вже третю останню фазу. Ми визначали тему інновацій, яку хочемо впровадити в нашому навчальному закладі.
Кожен учасник представив свою інновацію. Потім було відібрано тільки три, і потім із них ми вже сформували один інноваційний проєкт. Ми виконували різні вправи, які допомагали нам дослідити необхідність інновації і шляхи розробки її. Так, наприклад, це були вправи два на десять, повільне спостереження, криголам, індикатори впливу. В принципі, деякі ви, можливо, навіть вправи і знаєте. Робили вправи зі збору інформації, проводили анкетування, співбесіди. І ми сформували три наших таких міні-проєкта. Це хаб медіаграмотності, арт-майданчик, сенсорна кімната. І все це об'єднали в проєкт, над яким працюємо вже, мультифункціональний простір. Ту документацію, що ми збирали, що я сказала, я хочу вам декілька просто ознайомити. Це, наприклад, от вправа ми зробили такий документ сфери впливу. Це один з кінцевих документів. Та інновація, яку ми впроваджуємо. Якщо, можливо, хтось був в нашому ліцеї, то знають, що у нас є особливість, ми знаходимося в двох приміщеннях. І в приміщенні для молодшої і середньої ланки не вистачало простору для творчості, проведення певних заходів. І ось ми, обдумуючи цей наш проєкт, вирішували, які саме ми сфери впливу можемо задіяти. Так, це можуть бути індивідуальні заняття чи групові, робота над якимись певними проєктами. Це може бути для учнів початкової школи чи середньої ланки, але навіть ми запрошуємо для участі учнів старшої школи. Тобто це може бути на рівні нашого ліцею, це можуть бути міжпредметні якісь заходи, це можуть бути проведення якихось батьківських зустрічей, це можуть бути методоб'єднання як на рівні ліцея, так і на рівні міста. Це можуть бути якісь тренінги, семінари та інше. Ну і також може бути якась як Волонтерська робота. Також от один з документів, які ми розробляли, це називається «Суперханч», на який ми відповідали такі деякі питання, що потрібно запровадити, щоб розпочати інновацію, що спонукає нас до введення цієї інновації, для якої групи учнів ми працюємо. І в фокусі нашої інновації – це співпраця учнів у групах, що також може бути цікаве як для вчителів технологій на уроках. Почали втілювати ще раніше, до участі в проєкті з ейч пі, але зараз це просто був такий поштовх для подальшого розвитку. І ми в нашому просторі хочемо, щоб кожен учень міг поєднати творчість і навчання, реалізувати свій потенціал і е, міг проявити, самовиразитися, е, проявити себе, показати е, з найкращої сторони. А також, наприклад, коли ми презентували свій, своє навчання, свій проєкт для своїх колег, ми виконували вправи, які, в принципі, теж можуть бути задіяні і на уроках технологій. Наприклад, у нас була вправа мікрофон. Наші учасники описували ідеальний простір, як вони хочуть бачити нашу, наше приміщення. Також можна застосовувати і вправу світлофор, яку ми знаємо, і вправа «якщо тоді». Тобто ми можемо проговорити, продумати кожен крок від початку до кінцевого результату. І коли я почала працювати в проєкті ейч пі, то для мене, в принципі, багато що було знайоме, тому що ця, наприклад, вправа, якщо тоді, дуже схожа з тим, як ми працюємо над проєктами від задуму до кінцевого результату. Ну, це наша презентація нашого досвіду. Це ті проекти, які нам пропонували колеги. Також вправа, яку можуть бути задіяні на будь-якому уроці, це брейншторм. І ось якраз вчителі Пропонували, значить, своє бачення, свої ідеї з приводу мультифункціонального простору, візуалізація, галерея ідей. Це на технологіях той самий е, збір е, інформації, фото, коли ми продумуємо або малюємо ескізи виробів аналогів. Ми отримали певні результати, звісно, від нашої презентації. Це як можна оформити, значить, як можна зонувати наше приміщення і так далі. Також презентували ми свій досвід навчання для бібліотекарів ліцею міста на методоб'єднанні. І бувши в двадцять восьмому ліцеї, в приміщенні медіатеки їхньої, то хочеться тільки позаздрити. І саме такий простір ми хочемо створити і в своєму ліцеї. Тому методоб'єднання пройшло для нас вдало. Ну і наостанок коротко показати, як наше приміщення змінювалося поступово. Цей простір може бути застосований для проведення також і уроків. Ми його максимально розширили, досить велике приміщення, яке може працювати в, на перервах як бібліотека, а під час уроків для проведення занять індивідуальних, групових. Можливо, ми створимо сенсорний куточок у нас в проєкті, щоб можна міг займатися або психолог, логопед. Також я проводила уроки технологій, щоб не переводити дітей з одного приміщення в інше. Ще, звісно, можна багато що додати, змінити. Все, звісно, впирається в фінансові питання, але один бонус, такий величезний бонус, отримали. У нас є Планшет, який ми бачите зараз на фото, і ми можемо його використовувати дуже широко під час проведення наших занять. Такий досвід, можливо, буде корисний комусь. З нашої області декілька ліцеїв також з нами зараз є на навчанні. З Любарського району і з Радомишля два ліцея. І тому можете теж спробувати. Після, по закінченню навчання ми можемо подаватись на наступну програму, наступний крок H P інкубатор. Там можуть бути надані гранти, але незалежно від того, отримаємо ми грант чи ні, ми впроваджуємо, змінюємо наш простір для того, щоб дітям було цікаво, інші форми і методи навчання, спілкування з учнями. Ну і також вчителям цікавіше і продуктивніше буде працювати. Дякую.